Друзі, привіт! Як я рятую своїх коропців, коли е, такі довгі відключення світла. Спека неможлива, кисню немає. Беру ось, підключаю такий пістолет до шланги. Обов'язково стіжую е, зі шланги воду гарячу, бо вона просто лежить на вулиці. Трішечки надбираю воду, по рівню видно. Надбираю для того, щоб була можливість включити лійку і як можна довше вода потрапляла під напором в саму воду. І десь на сантиметрів двадцять, мабуть, вона так робить такий струмінь повітря під водою. Виставляю ось такі тоненькі струйки. Вони сильніше проникають під воду. Коропам це дуже подобається, вони навіть заходять прямо під саму струю туди. Відчувається, що їм не вистачає кисню. Та й взагалі їм подобається, коли вода така холодненька, йде таким напором. І ось так воно у мене стоїть. Десь хвилин сорок, може годинку. Можна трошки прикрутити, щоб менший був струмінь, щоб більше так постояло, побулькало. Не знаю, може це виглядає трошки як такий бред, але по поведінці своїх карпів я бачу, що це дійсно їм подобається і вони як наче оживають. Так що ось такий от мій метод, так і рятуємось.